Ми вже розповідали історію Оксани, знищеної карети швидкої допомоги, яка потрапила як експонат до краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Поруч поставили ще кілька артефактів війни, тож тепер тут, у замку, просто неба, постійно діє виставка, яку назвали «Знищена швидка».
Вона мала схожу назву і в Словаччині, там знищена санітка. Ну і ми вирішили сильно назву не змінювати, так і залишили назву «Знищена швидка допомога».
А офіційно відкривали виставку нещодавно ось так.
І ми пам'ятаємо всіх тих, хто зараз на передовій і наближає нашу перемогу. Дякую від себе особисто і всім вам.
Надіємося, що ця знищена швидка Оксана, вона і надалі буде працювати на те, щоб показувати звірства, російські звірства на території нашої, проти нашої держави, ну а також збирати і в майбутньому кошти для закупівлі на потреби наших Збройних сил.
Вона говорить правду про війну, правду про людяність, правду про солідарність з нами інших народів. Водночас, мені здається, що це є підтвердження мужності наших медиків, перш за все, наших військових, волонтерів, які не боялися, які сідали за кермо, сідали в це авто і їхали на передову, спасали життя наших героїв. Щодо моєї участі, вона насправді мінімальна. Я виступив комунікатором між музеєм і українськими волонтерами та словацькими волонтерами, які безпосередньо започаткували цей проект на території європейських країн. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я працював в посольстві України в Словацькій Республіці і безпосередньо з цими українськими та словацькими волонтерами започаткувалася ще тоді співпраця. Потім протягом цих років ми продовжували співпрацю, і наші друзі втілили дуже багато проєктів саме для допомоги Україні, українським громадянам, українським військовим, нашим героям.
Схожі виставки мають бути в українських музеях, наголошував представник МЗС в Ужгороді.
Перш за все, важливість цього є показати всьому світові докази саме злочинів російських військових проти України і злочинів, які вони вчиняють проти цивільного населення. Адже для них немає заборонених цілей, вони знищують наші лікарні, знищують пологові будинки, знищують школи, цивільну інфраструктуру. Тому дуже важливо, щоб весь світ бачив і знав про їхню жорстокість і про ті злочини, які вони вчинили на території України.
Коли до музею привезли знищену швидку, працівники одразу вирішили зробити повноцінну виставку.
Вирішили навколо розмістити фрагменти військової зброї, військового спорядження, які були передані до музею в попередні роки. Ну і вони є великі за масштабами, і всередині в експозиції, музейній експозиції вони не поміщалися. Ну і певний час знаходилися або під відкритим небом в інших локаціях. Ну а тепер ми розмістили їх так навколо швидкої допомоги, і вони є свідченням того, що наші військові автомобілі швидкої допомоги піддаються обстрілам як із такої зброї, і з іншої, і так далі.
Фрагменти ракет та іншого озброєння були передані музею впродовж 2024-2025 років.
Із різних напрямків, зокрема, багато великих предметів передано військовослужбовцями 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Це, зокрема, є великі такі, як двигун від ракети «Точка У», також ракети С-300. З іншої сторони можна побачити елементи керованих авіаційних бомб, які на сьогоднішній день масово використовуються для обстрілу як військових позицій, так і мирних міст на сході України.
Виставка діє постійно, можливо, її надалі доповнюватимуть іншими експонатами.